Божий день, запрошуємо вас до храму, щоб Господу і всім святим молитву звершити разом з нами. Ми щиро вам раді, владико наш рідний, що ви не забули про цей святий храм. за Божу науку ми вдячні до віку, за радість, ви принесли всім нам серці квітне, хай у вас, православ'я квіти. Ваші малі діти. З вами разом будемо Христа прославляти. І, і церковні тропарі весело співати. Любимо нашого владика, любов наша щира, бо навіки нас з'єднала православна віра. Хай діду для вас рівні квіти, хай люблять вас завжди. Дорослі діти. І завжди за нас молитви ваші чує. Ми молимося щиро Богу, до світові була дорога, якою влади наші да небесне царство нас веде. В молитві простягаємо руки до тебе, мати, присвята, храни, владику і Асафа намо. I think I'm going